Доброго ранку, другокласники! Починаємо урок читання. Тема сьогоднішнього уроку «Хороше діло – сад садити». Оповідання Лавріна Гроха «Наш сад». На сьогоднішньому уроці ми з вами продовжимо вивчати розділ «Українські письменники дітям», зокрема, оповідання для дітей і про життя дітей. Також повторимо з вами, з яких частин складається текст. Вправа вітання від тварин. Прочитайте, хто з вами вітається. Привіт! Вам вітання від зайчика. Далі читаєте самі. Добре. Фонетична зарядка, дітки. Набираєте повітря і дмухаєте на кульбабку. Набрали повітря, дмухаємо. Ще раз глибоко вдихнули, дмухаємо на кульбабку. І ще раз глибоко вдихнули, дмухайте на кульбабку. Ось які красиві парашутики літять. Це нам згадка про літо. Зараз, дітки, летять не кульбабчині парашутики, а летять сніжинки. Вправа прочитай і запам'ятай. Повтори. Що цікавого ви побачили в словах? Що усі слова мають спільну частинку слова віз. Це називається корінь. Про це ми з вами будемо вчити пізніше. Наступне. Назвіть спільну частину слів. Правильно, це дід. Працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, «Українська мова та читання», другу частину на сторінці 46. Прочитайте, будь ласка, слова. Добре, чудово. А тепер, дітки, постарайтеся швидко прочитати всі ці слова.
Чим цікаві слова другого і четвертого стовпчика? Дивимося. Садівник, саджати, саджанці, посаджені. Ці слова мають спільну частинку, яку сад. У всіх чотирьох словах. Добре. Словничок підвода. Віз, фіра, фура, хура, фурманка, хурманка. Щоденні 5 читаю для когось. Ви, дітки, сіли зручніше, поклали підручник. Прочитайте, будь ласка, оповідання на сторінці 46 «Наш сад» і назвіть дійових осіб оповідання. Відео поставте, будь ласка, на паузу. Хто з дійових осіб дорослий, а хто діти? Згадуємо, хто привіз саджанці? Правильно, садівник і Володя. Садівник дорослий, Володя хлопчина. Ще хто садив? Це були діти, і з ними була вчителька Ольга Павлівна. Назвіть частини тексту. Давайте з вами пригадаємо. Текст складається з трьох частин. Да? Як називається початок? Зачин, правильно, основна частина і в кінці кінцівка. Яка частина найбільша у нашому з вами тексті? Правильно, зазвичай найбільша частинка – основна частина. У якій частині, зачинці чи кінцівці більше абзаців? Подивіться уважно. Ну, звичайно ж, у нас один абзац зачин і один абзац кінцівка. Слідопити. Зараз нам, дітки, знадобиться підручник. Порахуйте, скільки у тексті слів з апострофом. 5 слів, 3 чи 2. Поставте відео на паузу. Знайдіть у тексті слова з апострофом.
Так, правильно, їх два. Скільки разів трапляється слово коріння? 3, 2 чи 1 раз. Поставте відео на паузу, знайдіть слово коріння. Так, їх стільки. Скільки у тексті різних слів з буквою «щ»? 5 слів, 3 чи 2 слова. Буква «щ» в слові є. Відео на паузу. Перевірте, стільки ви нарахували. Чудово. Складаємо, дітки, план оповідання. Я читатиму частину оповідання, а потім до неї добираємо заголовок. Лаврін Гроха "Наш сад". На шкільне подвір'я в'їхала підвода. На возі сиділи старий садівник Влас Григорович і Володя. Діти оточили підводу. "Раз ви таке діло хороше задумали, – сказав дід Влас, – я вам найкращих саджанців смородини та агрусу привіз. Зараз ми їх прикопаємо, щоб коріння не посохло. А ви після уроків, коли пообідаєте, за роботу. Дерево любить, щоб його зразу у землю. А як будете саджати кущі, то добре втоптуйте землю навкруги, щоб земля за коріння взялася." Тільки задзвонив. Ой, вибачте, будь ласка. Так, перша частина. Про що розповідається? Правильно, про те, як садівник привіз саджанці. Правильно, як ми з вами назвемо? Приїзд садівника або саджанці прибули. Можна й так. Друга частинка. Тільки задзвонив дзвоник з уроків, діти відразу ж кинулись по домівках. Незабаром вони повернулися з лопатами в руках. І от взялися діти до роботи. Вчителька Ольга Павлівна порадила молодшим школярам розділитися по троє. Один тримає саджанець, а двоє засипають коріння землею і втоптують. Як назвемо цю частинку? Про що тут розповідається? Так, діти працюють. Так. І третя частина. Незабаром усі кущі були посаджені. Як назвемо?
Роботу завершено можна назвати. Можна назвати кущі посаджені. Правильно. Добре, діти. Складаємо асоціативний кущ до слова сад. Читаєте? Так. Чи тільки дерева ростуть у саду? Ні, що ще росте? Правильно, кущі. А на кущах дозрівають? Так, ягоди. Правильно. А ще, дітки, для чого, що робить садівник у саду? Дійсно, догляд потрібний. А якщо буде гарний догляд, то буде і дуже гарний, багатий, правильно, урожай. Давайте складемо кластер до слова сад. В саду ростуть дерева. Які це? Так. Ось такі дерева ростуть в саду, правильно. Доглядає. Хто доглядає? Правильно. Ще він, дітки, вносить добрива. А раз добре доглядати, то з'являється багатий, щедрий урожай. А щоб зібрати урожай, нам треба будуть ящики і ще, відповідно, щоб урожай доправити до магазину, це вантажівка. Складаємо сенкан. Сад який? Назвіть слова. Прочитайте. Так. Що робить сад? Так. Складіть, будь ласка, речення про сад. Прочитайте, яке пропонують. І завершується восени робота в саду, бо збираємо урожай. Прочитайте, будь ласка, весь сенкан. При потребі відео на паузу. Підводимо підсумки уроку, дітки. Оберіть, будь ласка, яку скриньку ви відкриєте по закінченні уроку. Скринька радості, скринька подиву чи, можливо, скринька суму. Назвіть вголос, який колір ви вибрали. На цьому, діти, урок закінчений.